Продовжуємо наш ефір. Я Сергій Висоцький. Дякую, що дивитесь. Програма «На лінії вогню». Обговорюємо головні теми цього дня в розрізі контексті, звичайно, війни за нашу незалежність та суверенітет та світової стабільності. І саме про світову стабільність сьогодні можна поговорити дуже і дуже прискіпливо. А говорити ми будемо, звичайно, з нашим постійним та надзвичайним гостем Миколою Маломужем, генерал армії України, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України. Доєднується до нас. Пане Миколо, дякую вам.
Да, вітаю вас.
Вітаю, дякую. Ну і от ем, світова стабільність та деструктивні методи впливу Росії на політику та е, суспільне життя Європи. Сьогодні відбулася справді надважлива подія, яку ми мало обговорюємо в Україні, а вона буде, наслід... буде мати, я сподіваюся, великі наслідки для всього європейського життя і європейської безпеки. Сьогодні поліція Німеччини провела масштабні обшуки, сто тридцять адрес, одинадцять регіонів країни, навіть частина обшуків була і затримані в Австрії. А, і були затримані двадцять два, двадцять дві людини загалом. З ним, з них є громадяни е, Німеччини, власне, але є цікаві є там громадяни, які з трьох разів догадайтеся. Значить, ці також, до речі, обшуки були проведені в, в казармах штаб-квартирі одного з спецпідрозділів німецької поліції. А, е, верніше, не поліція, а спецназу Німеччини. І отже, про що говорять німецькі слідчі органи? Що вони виявили масштабної, масштабну змову великої групи осіб, а метою якої була вчинення терористичних актів в країні, захоплення е, відповідних органів державної влади, рейхсканцелярії, е, боже мій, рейхсканцелярії, канцелярії, оце обмовочка, е, канцелярії прем'єр-міністра, Рейхстагу, на повалення конституційного строю в Німеччині. І, ну, фактично мова йде про військовий та такий силовий переворот, захоплення влади. От з цікавого, поки що офіційно про це не повідомляється, але неофіційно Шпігель, який написав власне подробиці, заявив про те, що встановлені зв'язки з громадянами Російської Федерації, що з затриманих є навіть громадяни Російської Федерації, в тому числі один в Італії, тобто це така була всеєвропейська операція, і що от ці ниточки цього закладу можуть вести до відповідних установ Росії, консульств, посольств в європейських країнах, в тому числі, і перш за все, в Німеччині. Росіяни вже встигли а, сказати про те, що вони тут ні до чого, ну, як то кажуть, знову ж таки, нічого не видавало Штірліца, окрім будьоновки та парашута. Ну, от, ну, і якщо справді німецька розвідка і німецька поліція, Інтерпол та інші відповідні органи Європейського Союзу почнуть цей клубок розпутувати, Є підозра, що вони можуть зіштовхнутися з дуже цікавими висновками щодо того, яким, ну, що готував в Європі Кремль, ну, от, і які ще дії дестабілізаційні на інших теренах інших держав міг готуватися. Скажіть, будь ласка, ну, а з вашого досвіду, пане генерале, із ваших знань, от того, як влаштовані ці мережі, чи справді тут мова може йтись про те, що Росія намагалась здиригувати якийсь заколот та повалення конституційного строю в Німеччині? Чи мова йде про якісь внутрішньонімецькі, ну, скажімо так, тенденції, які можуть не мати нічого спільного з Росією, ну і просто таке співпадіння. Велика війна, дестабілізація Європи Путіна, і тут якийсь заколот та повалення ладу в Німеччині.
А, ну, в першу чергу треба звернути увагу на те, як Росія планувала операцію щодо України, реальну війну, і як вона передбачає, як буде реагувати Європа. Тобто Росія і керівництво Росії було певно, що ті сили, які контролюються Російською Федерацією, це не тільки агентурні позиції, а це і політичні діячі, це і бізнесові кола, які втягнуті в корупцію, це політичні організації, які симпатизують Росії, а там, зрозуміло, працює агентура Російської Федерації, якраз передбачало, що вони е, будуть потужно тиснути на свої уряди, щоб вони не втручалися в е, війну Росії в Україну, щоб не підтримали Україну, не надавали ні політичної, ні дипломатичної, ну тим більше військової допомоги. Це фактично був прорахунок. Але те, що вони будували цю величезну мережу в різних країнах, і флагман Європейського Союзу – це, зрозуміло, Німеччина, а поряд з ним і Італія, і рядом Франція, Австрія, якраз ті країни, де було скероване основне зусилля спецслужб. В першу чергу це і Еф Ес Бе, Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації і Головного управління розвідки Міноборони Росії. Якраз ці структури основні, хоча ще декілька також працювало, вони були націлені на те, щоб формувати якраз в різних ешелонах влади, в, відповідно в суспільних інституціях, політичних партіях, громадських рухах, якраз ті сили, які будуть працювати на Російську Федерацію і будуть формувати вигідний режим. Ми бачимо практично в всіх країнах, в Німеччині, в Іспанії, наприклад, в Італії, навіть Франції, от, наприклад, Ле Пен, от якраз ті сили, які займають крайні позиції. Вони сповідують якісь авторитарні тенденції, вони претендують на владу радикальним способом, і вони симпатизують навіть офіційно Російській Федерації. Зрозуміло, що в них повністю є контакт, Росія глибоко вивчає кожну країну і кожне суспільство. І от таких симпатиків, і особливо молодих хлопців, які б хотіли відродити велику імперію, наприклад, якщо не фашистську, наприклад, а якісь ранніх періодів, щоб показати, що Німеччина має якраз претензії або величезні перспективи щодо формування нової геополітичної стратегії в Європі і домінувати практично в всіх країнах Європи. А це підкупає молодь, це підкупає радикальні організації, а це і в деякій мірі схиляє представників силових структур. Тому що силовики також, з одного боку, да, вони підтримують і владу, ті, ті дійсно, які працюють реально в правовому полі, але є частина, які орієнтуються на якісь більш потужні амбіції. І державні, от, і силові, от, відповідно, мають для цього структури, навіть уже легітимні структури. І в цих структурах якраз знаходяться ті особи, які готові підтримати такі рухи. І от Німеччина, це те, що я буквально побачив, це класичний приклад. Я просто орієнтуюся, через поліцію було легалізовано це все. Нам, там є, відповідно, Агентство по захисту Конституції, це як типу наша Служба безпеки України, яка глибоко контролює ці ресурси. Проводилася велика розробка по всім секторам, по всім землям Німеччини, вивчалися ці сили. Там не робиться все з кондачка, як я говорю. Що раз прийшли і з обшуком, раз прийшли. Там для того, щоб прийти з обшуком, я прямо по практиці навіть спілкування з німецькими колегами із Бюро захисту Конституції, з Б Н Д, там надзвичайно потужні треба підстави. Конкретні факти, конкретні акції підготовки, конкретні прояви, що вони проявилися, коли розпочали, коли вони проявилися, коли почали масово виступати, коли проводити свої операції, коли готувати зброю, відповідно, готувати якісь інструкції. Тобто в даній ситуації ця комплексна операція проведена одномоментно. Це що вказує? Що спецслужба ефективна, вона напрацювала матеріали і вона терміново вдарила по всім е- організаційним структурам Німеччини, в Італії. І я впевнений, що будуть виявлені точно так же організаційні структури, наприклад, в інших країнах. Ну, типу Франція, наприклад, Іспанія, Австрія вже ми говоримо, тому що це близьке коло. І саме головне, це країни, фундатори Європейського Союзу, які можуть скеровувати в цілому і політику своєї держави, і політику Європейського Союзу в цілому.
А скажіть, будь ласка, а скажімо так, чи можна сказати, що будуть, на, на, на вашу точку зору, я розумію, що це питання розслідування, але от за вашим відчуттям, встановлений прямий зв'язок от цих груп, які готували відповідні дестабілізаційні заходи з повалення конституційного ладу в Німеччині, можливо, в інших країнах, як ви сказали, що може очікуватись з Російською Федерацією. Тобто, чи буде ця причинно-наслідковий зв'язок встановлений, ну і, відповідно, якісь ухвалені рішення щодо, власне, самого кореня проблем, це Росія, яка могла це фінансувати, підтримувати логістично, організаційно, там іншими засобами.
Ну, я е, чітко можу сказати, що оперативно вже встановлені ці зв'язки, тому що Росія навіть не приховувала якраз і симпатію до цих структур, з ними якраз підтримання контактів, фінансування, і навіть представники цих організацій їздили до Москви. Приймалися або політичними керівниками Москви, а деякі і Путіним безпосередньо. Тому тут прямий зв'язок навіть легальний. А те, що нелегально віддокументовано, я думаю, що зараз вже матеріали є.
Їх передадуть процесуальну форму, будуть виявлені організаційні зв'язки якраз резидентур з позиції посольств, правильно сказали, консульств, це одні резидентури, легальні, як говорять російські резидентури, працюючі в Німеччині, Італії, Франції, там, і Австрії і тому подібне. Частину їх вже посунули. Пам'ятаємо, що видворили частину в кожній країні, але всю резидентуру не, не видвориш, тому що фактично дипломати є, їх точно ідентифікувати частина можливо, а частина глибоко законспірована. Але саме важливіше, саме небезпечне, та агентура, особливо нелегалів, яка введена в ці структури з позиції вже не тільки Росії, як там виявили російських громадян, а з позиції вже начебто громадян Німеччини. Вони могли вербуватися або притягуватися до співпраці десятки-десятки років, легалізуватись під час змін політичного устрою Німеччини, наприклад, це постаршого покоління, молодшого через треті країни, тобто завести в ці структури реальних співробітників, офіцерів, прямо говорю, або вербувати агентуру, яка ефективно працює. Я просто впевнений, що контррозвідувальні органи і Німеччини, і, відповідно, інших країн Європи вже відфіксували, задокументували такі зв'язки. Тому що сьогодні фактично приховати канал зв'язку дуже складно. Це не тільки агентурний канал, це технічна розвідка, кібернетична розвідка, от, е, розвідка по дешифруванню різних е, якраз зашифрованих матеріалів, наприклад. Це різні, так сказати, моделі, е, які сьогодні виясняють, можливо, підозрілі не тільки контакти, а навіть фрази. Я вже не говорю е, сукупність якихось факторів, які показують, що та або інша людина контактує цільово з якоюсь спецслужбою, або посередником, або резидентом, або в третій країні е, та, та особа, яка є куратором. Тобто ця тонка, тонкачайша робота, як я говорю, вона притаманна сьогодні європейським спецслужбам, які ефективно будуть документувати і прямо виявляти, тепер вже не оперативно тільки знати, а вже процесуально, конкретно вказувати, звідки коріння, які спецслужби Росії це проводять і, відповідно, які політичні рішення треба прийняти Німеччині і іншим країнам-учасникам, проти яких направлена ця робота. Це не тільки проти України, а направлено, в першу чергу, проти країн Європейського Союзу. Це вже реальна бойова робота. Це не, не гармати, не танки, але вона набагато небезпечніша. Вона фактично посягає на демократичний устрій держави, на законний вибраний уряд, наприклад, або там парламент, інші структури держави.
Зрозуміло. А зараз, а, ще ні, не можемо долучити нашого гостя, тоді продовжуємо бесіду з паном Миколою. Скажіть, будь ласка, от знову ж таки, це насправді черговий, хай наймасштабніший з низки е, скандалів, пов'язаних з розвідприсутністю Російської Федерації в е, зараз, вибачте, угу. е, з розвідприсутністю Російської Федерації в європейських країнах. От з того, що ми знаємо там за останній час, принаймні, було затримання сімейної пари у Швеції. Причому ці люди були начебто десь з Південної Америки, вони приїхали, легалізувалися там, двадцять років там проживали. Ну, от і виявилося, що вони були співробітниками ГРУ, Головного розвідуправління Генерального штабу, і виявили це в тому числі через те, що був просто прокол, прокол на цих методологічний прокол ГРУшників, що в них була квартира в тих самих, в тому самому будинку, де мешкали всі ці виявлені агенти. На відомче житло роздавали, і, тобто там по реєстрах билося, що вони є власниками квартири в Москві, хоча наче вони там, у них були вже європейські документи. От, і так їх виявили. Але знову ж таки, мова йде про те, що ці люди, вони там жили десятки років. На, якщо ми кажемо про Німеччину, от чи розуміли от ці люди, які втілювали цей план, що їм допомагає Росія, да, тобто іноземна агресивна країна, на, чи, чи як чином їх вводили в оману, да, чи знову ж таки маніпулювали якимись агентами глибокого буріння. І це, ну, постає таке питання, на, а які методи на російських спецслужб дозволяють настільки ефективно е, укорінювати цю всю агентуру, чи навіть не агентуру, співробітників власних в західних країнах, що вони можуть там по десять, по п'ятнадцять, по двадцять років там перебувати і от бути розморожені, як, як, як би так мовити, от тільки зараз, там для якихось дій. Це настільки ефективна спецслужба, от російська Еф Ес Бе, розвідка, там ГРУ, чи, в принципі, ну, це, це, це загально такі прийнятні методи. Тобто, якщо так коротко, sorry за велике прев'ю, полягає питання в тому, яким чином росіяни, ну, от розвивають і розвивали, і вкорінювали цю мережу в Європі, <clears throat> а так, що, ну, її якби не виявляли відповідні служби з самих початків.
Ну, в першу чергу треба відзначити за об'єктивності, що всі спецслужби ведуть роботу один проти одного, особливо проти країн або конкурентів, а тим більше головного противника. Сьогодні це Росія вже явно ворог, тому проти них ведеться активна робота. Росія вела проти всіх основних країн агентурну роботу ще з початку навіть створення Російської Федерації і ще використовував весь потенціал Радянського Союзу. І оті ефективні агенти нелегали – це радянські, як правило, або вже пострадянські, буквально перед періоду, але вони були підготовлені.
Тобто це реально тридцять років тому, що от в них настільки тяглість.
Вони надзвичайно потужно внедрялися, вони багато років проводили навчання, наприклад, сім-десять років навчальний центр, вони входили якраз е, просто в образ громадянина цієї е, е, країни. Вони відпрацьовували легенду, як вони туди зайдуть, або це якісь родичі, які, наприклад, зникли, і їх немає, а тоді появилися вони на якомусь етапі, як вже якихось батьків, наприклад, або ще, які проживали в третіх країнах і прийшли, легалізувалися в цій країні. Ну, це проста схема. Бувають набагато складніші схеми, вони появляються в цьому середовищі, вони укоріняються як або громадяни Німеччини, або Фольксдойче, як колись було, от ті, які виїхали, тоді повернулися, або представники третьої країни, дружньої країни, наприклад, Швеції, приїхали з Латинської Америки і там легалізувалися. Є різні завдання. З одного боку, внедрятися в політичні структури і формувати ці дестабілізаційні фактори, інші повинні проникати в органи влади управління і там скеровувати якраз ситуацію, корумпувати, можливо, чиновників і вербувати, наприклад, прем'єр-міністра, наприклад, або канцлера Німеччини в свій час був агент під, прямо під канцлером, працював по повній програмі. Невідомо, що як канцлер.
Це ви Шрёдера маєте на увазі, так?
Ну, Шрёдер це ще навіть Віллі Брандт. Навіть Віллі Брандт, там традиція хороша.
Віллі Брандт?
А соціал-демократи, керівники партії теж вербувалися в свій час. Дуже потужні керівники першого рівня. Тобто це практика, те, що це не нове. Тому в даній ситуації ми бачимо, що якраз і спецслужби повинні скеровані бути на те, щоб виявляти таких, такі основи. В демократичних країнах це робиться толерантно. Це не робиться грубо, тобто глибоко вивчається ситуація. А Росія просто цинічно порушує всі норми. З одного боку, як ми говоримо, нелегали, а з іншого боку, прямо купує, відверто корумпує чиновників, наприклад, навіть якщо ми говоримо навіть перших осіб держави або після того, які мають потужний вплив у політичних структурах, в технологічних, безпекових структурах. І дуже важливо те, що вона діє комплексно в різних форматах. Не просто вербовка для вербовки. Там є впливи якраз на першому рівні, і там уже представляють навіть до, вплоть до Путіна. Контакти – це перший рівень. Тоді, відповідно, є інший рівень, це представники парламентів, наприклад, того ж Бундестагу, представники, наприклад, газових компаній, представники ай ті-бізнесу, оборонних підприємств, особливо важливо, і там проникається, відповідно, і політична структура. Для чого? З одного боку, скеровувати керівництво держави в інтересах, в своїх інтересах, з іншого боку, отримати інформацію про секрети, всі секрети, військові, технологічні секрети, а це якраз те, що викрадається для тих ракет, як ми говоримо, для тих новітніх розробок, кінжалів або, наприклад, балістичних ракет, начинка, яка йде з Німеччини або з інших країн. Це все ті оперативні канали, які формують по лінії вже технічної розвідки. Це політична розвідка, це ті рухи, які ми говоримо, проникають у різні екстремістські організації.
І там координу, дьоргають, так?
І координують із позиції, наприклад, тих же Німеччини. Часто, як правило, це втемно. Самі німці не орієнтуються, що куратор знаходиться в Москві. Угу. Вони думають, що вони борються за свою ідею, за якісь перспективи Німеччини, за якісь авторитарні імперії і тому подібне. Але координатор знаходиться там і фінансує часто керівників іменно центр в Москві. Точно так же і використовується ситуація по нашій державі, тому що ми говоримо сьогодні про Німеччину і Європу. От точно так же ця тема корумпувалася чиновників вищого політичного рівня. Вони втягувалися в великі операції, наприклад, по газу, отримання мільярди доларів. Угу. Прибутки як російських керівників, так і українських. Не агенти це супервпливу, суперагенти. Коли в нього важель і, відповідно, він корумпований на такі величезні суми, І займає посаду чуть не першого або навіть перший рівень держави, він буде виконувати любі завдання. Тому що його просто-напросто можуть дискредитувати миттєво. З того боку, і тут він фактично буде ніхто, ще буде сидіти до кінця свого життя. Точно так же і нижчий рівень, це військові структури, де вони до свого часу вичікують, коли війна, вони розпочинають якраз активну діяльність. Інші, так сказати, ті, хто десь підриває з позиції регіонів, інші політичні партії формують. Наприклад, передбачали сценарій, крім воєнного сценарію, який був. Два було сценарії розпрацьовано Росії. З одного боку, війна швидко, вони думали, прорахувалися, а з другого боку, це поступово ті ліберали, як ми говоримо, сформувати проросійське лобі в парламенті. Ось, наприклад, ряд партій пройшли, одна вже відома, от, і ще декілька, які були на підході, вони так. були в нашому політичному полі. От вони повинні бути на підході, більшість в парламенті, проросійський уряд, тому що вони формують згідно нової Конституції, і президент тут нічого не вирішує. Тому що парламентсько-президентській республіці за тим сценарієм контролював би парламент і проросійський уряд, і фактично формував цю позицію. Це також зірвали. Тобто дуже ефективна робота, особливо війна, викрила ці всі моменти, ці всі механізми. І тепер викриває і по Європі, і конкретно викриває по нас. Ми вже знаємо, наша контррозвідка знають, хто є хто, які посади повинні були зайняти. Дехто вже і прямо намагався вернутися, ну типу там Януковича, Царьова, там інші бригади, які є, а інші приховані. Вони ще зараз побачили, що перемагає Україна, і вони працюють над завданням. Вони скоро появляться в шатах, що вони були е, такі лобісти українських інтересів, для того, щоб знову ж зберегти вплив. Тому що Росія ж не просто агентуру відзвала, або ми викрили. Частина, та, яка сьогодні приховалася, чекала Росію, вже передбачала, що вона займе якісь посади в Україні. Вона приховалася, тепер уже ми бачимо, що вона може проявляти голоса. Уже я бачу по деяким секторам, зараз не буду називати, вже появляються ці особи, вже заявляють про якусь свою лобістську роль, передбачаючи, що можливо буде програш, і тоді, зрозуміло, цій новій політичній структурі України треба зайняти відповідні позиції. Тут треба, щоб очищення пройшло по всім секторам, і політичним, економічним, безпековим секторам, і розібратися по кожній особі, особливо яка претендує на владу, щоб це дійсно була глибока, кваліфікована, чесна, віддана людина по всім напрямкам, по всім параметрам. Оце наступить момент істини і для України.
Пане Микола, а можна таке, знаєте, от я зараз вас чую, і, звичайно, складається враження такого просто супермонстра. На, от цей конгломерат, конгломерат російських спецслужб, а скоріш розвідок все ж таки, на, тому що там ФСБшники це ж ці, це бригада.
Вони працюють на теренах Ес Ен Де і бувшого е, соцлагеря. Да.
Хоча також ми розуміємо, да, що, що тут, ну, в нас було за часів Януковича, але пам'ятаємо все.
Це їхні функції сьогодні.
Але от ви розповідаєте на, про, на, про цілу таку колосальну, колосальну супермашину, яка має відповідних там зашифрованих співробітників та агентурні позиції більше тридцяти років, ще з кінця, розморожує якихось людей, там, які залягають там по десять років в сплячці під якісь завдання. Це все координує, маніпулює урядами, Прем'єр-міністрів купує, просто корумпує шалено і отак да, смикає за весь глобус, там всю Європу і Україну за ці за ниточки. На просто жах. На? А, а, а при цьому, а чому тоді вони постійно, вибачте, ну, це, я не буду казати, що, да, ми розуміємо, що. А, а чому в них тоді завжди нічого не виходить? От навіть, от, От навіть з війною, ну тобто, от Київ за три дня, ну всі ж розуміли, що це шизофренічна ідея.
А тепер я хочу до другої частини перейти.
Ну тобто всім було, ну якби, ну, ну, ну просто фізично недостатньо, щоб захопити таке місто, як Київ, там Київська область, три області, там контингенту в там п'ятдесят тисяч людей. Ну і просто вони навіть тут це на жодному перехресті, їх не вистачить, щоб на перехрестях в Києві стояти. Да? Але при тому, при всьому, наскільки ці спецслужби російські надпотужні, професійні, як я чую з ваших слів, ну постійно, постійно в лужу сідає ця вся Росія і таке.
Тут така ситуація. Давайте все-таки розберемося, тому що я першу частину сказав. То потенціал, який готувався Союзом, в деякій мірі Росії на початку. Але якраз прийшли ті люди керувати Росією, починаючи з Єльцина, тим більше Путіна, які фактично являються, так сказати, стратегами державної діяльності. Навіть по лінії спецслужб це були слабаки. Тому в даній ситуації той потенціал, який вони задіють, вони його не можуть ефективно використати. А саме основне, чому провал? Тому що в них неправедна ідея. Ми тоді Путіну багато раз по різним каналам упереджували його ще в сьомому році, навіть в п'ятому, коли він там проводив операцію проти України, починав, хотів війну у дві тисячі восьмому році. Говорю, якщо ти розпочнеш війну, підніметься народ і змете якраз України, тому що проти народу практично не можна ні одними силами, ні спецслужбами, ні тим більше армії щось зробити. двадцять четвертого лютого ми точно сказали це по телебаченню і радіо йому напряму, прямо звертаючись до Путіна. Ти розпочав війну, ти не врахував того, що піднявся український народ, і це кінець свого режиму. Він постійно програвав. І оці напрацювання в якісь спецслужби, вони показують вже е, деструктивну роль. Ті потужні позиції, які вони створювали, як для всяких спецоперацій, для провокацій, це воно було годилося. А от для глобальних вирішень питань всі розуміли, що його позиція, вона неправедна, вона злочинна, як прямо ми говоримо, вона направлена проти людяності, проти демократії, проти нормальних устоїв життя, чи в Німеччині, чи в Україні. Тому люди і, відповідно, урядові структури, спецслужби це глибоко відчували. Оце основне. Тут уже навіть мотиваційний момент, навіть філософський більш момент. Дві філософії – авторитарна, неправедна і праведна. І якраз тут, які б ти не мав глибокі коріння, там, нелегалів, там, наприклад, якихось куплених керівників держави, це не працює. Тому в даній ситуації суспільство очищається, і очищається і е, державними способами, і духовними, і якщо війна, то бойовими. Оце показало на практиці. Я підведу ще один приклад, крім війни, покажу, коли Путін уже все, сказав, вже справа зроблена, дві тисячі четвертий рік, коли двічі е, вітав Януковича. <laughs> Оце стратегічний був показ його провалу зі своїми спецслужбами. Агентури куча. На вибори використали більше двох мільярдів доларів. Купити від е, керівників держави до останнього члена комісії. В мішках передавали прямо.
Прямо ці прямо в мішках передавалось, і зрозуміло, нічого не спрацювало.
Прямо в мішках?
Чому? А тому, що піднявся народ. Оте, що я говорю, люди очищаються, вони розуміють, що це злочинно. Тому при всіх отих потугах спецслужб, при всіх їх оперативних позиціях, якби це позитив, я скажу, формати співпрацю, спільні проекти, інвестиційні, якісь проривні, наприклад, космічні, технологічні, екологічні, супер! Спецслужби формують, як ми пропонували навіть Путіну і його Патрушеву і всім іншим. Формуємо не позицію війни, а позицію співпраці і взаємного інтересу. Потужно, для людей і для держави. Тоді це буде спільний інтерес і не буде війни ніколи. Або навпаки тільки гармонія відносин із Заходом, і з третіми країнами. Вони, та ні, ми такі великі, ми самі тут будемо визначатися. От самі пішли. Пішли оцим згубним шляхом, використовуючи це вже спецслужби не як позитивний інструмент, а як монстр. Оце дві позиції. З одного боку можна спецслужби використати в позитиві для налагодження нормальних стосунків, для просування прекрасних ідей, для кооперації, підготовки спільних, наприклад, проєктів з урядами. Як правило, розвідка глибоко володіє всіма секторами економіки, технологій, міжнародних відносин і формує президент уряду якраз ту модель, яка сама краща з кожною країною, або з групою країн, або в світовому масштабі. Так робив я в свій час з деякими президентами, частково при Кучмі мало, при Ющенко потужно. Ми фактично давали всю модель. Всіх міжнародних візитів разом з міністерством, відомством, бізнесом нашим, всіх, так сказати, рішень уряду, ер ен бе о, всіх рішень, всіх безпосередньо угод, які готувалися, провірялася кожна структура, і чи російська, чи американська, чи європейська, чи китайська, як наскільки ми можемо працювати. Тоді розвідка на коні, але в позитиві. Не монстр терористичний, авторитарний, який формує позицію Путіна, наприклад, да, можна захопити, ви там можете перемогти за там три дні, уряд ніякий, керівництво ніяке, армії в них немає, і все не вийшло. Повний провал.